Є у мене тут такі дівчата, які завжди себе знецінюють. Дівчата, хлопці, запам'ятайте, те, що ви робите кожного дня, це вже щось. Наприклад, та сама зробити собі сніданок, попіклуватися про своє здоров'я, спорт, харчування, будь-що, що покращить ваше здоров'я, це вже вау. Розумієте? Не потрібно себе знецінювати. Але щоб себе не знецінювати, я маю одну фішку. Я живу по принципу розкладу. У мене на кожен день є певний розклад. І по пунктикам. Я собі на день складаю, що я маю зробити. Там сніданок, душ, спорт, навчання, відео, тік-ток, ефір, туди, сюди. І це кожного дня в мене є план. І потім під нього ставлю галочка. Зробила, зробила, зробила. І ти так не будеш себе знецінювати, як ти зараз знецінюєш себе зараз.